Доброго ранку, доброго дня! Все навкруги нехай буде добрим щодня. Сьогодні на занятті ми відправимося на прогулянку до парку та роздивимося дерева. Давай подивимось, це липа, липа, клен, клен, дуб, дуб, береза, береза, ялинка, ялинка, сосна, сосна, горобина, горобина, каштан, каштан. Назви ще раз дерева. Давай роздивимося будову дерева. Дивись, у дерева є коріння. Коріння знаходиться під землею та тримає дерево. Коріння. Далі у дерева є стовбур. Стовбур. А це крона. Крона.
Крона дерева складається з гілок товстих та тоненьких, і на гілочках листя, плоди, або коли дерево квітне, то квіти. Тобто у дерева є коріння, стовбур, крона. Назви частину дерева, яку показує стрілочка. А тепер пропоную з тобою трохи відпочити та пограти пальчиками, зробити пальчикову гімнастику. Має стовбур дерева багато гілочок. Листячком барвистим бавить діточок. Давай з тобою разом зробимо. Ручки навхрест та пальчики розшир. Давай зробимо. Має стовбур дерева багато гілочок. Листячком барвистим бавить діточок. Молодець, дуже добре. А тепер пограємо в гру, з якого дерева листочок. Прошу уважно дивитися відео та відповідати.